У самому серці Швеції, серед мовчазних вулиць Уппсали, з'являється він, Mark, прибулець із Меркурія. Його мета не війна, а порятунок. Тут, на зламі технологій і пам'яті, він зустрічає Даніла Гречку, українського еколога, що несе землю з Покровська у своїх долонях. Разом вони відкривають лабораторію майбутнього – місце, де мікроби очищують отруйну землю, а коди природи переплітаються з нанотехнологіями. Але за кожною формулою біль, за кожним проривом спогади про знищене. Mark дарує Данілу не просто пристрій, тризуб, що з'єднує серця та континенти. У тиші скандинавського поля народжується надія. Надія, що проросте навіть там, де був біль. Це «Зелені коди Землі». Історія, в якій технологія має душу, а наука – серце.
Розділ 9. Зелені коди Землі.